Проведемо зараз експеримент з нашим світлим наповнювачем і зробимо йому тест. Так, маємо в лоточці наш світлий наповнювач. Маємо трішки водички. Спеціально така вона грязненька, щоб було видно, що вона є. Наливаємо, наливаємо. І дивимося, що зараз буде. Навіть крига є, бачите? Пішов деякий час, і ми бачимо, що наша гранула вбрала в себе вологу. І як вона працює. Можна потім це місце взяти лопаткою і викинути в унітаз. Так, наш наповнювач можна змивати в унітаз. Він не забиває унітаз, а дуже добре змивається і нічого не засоряє. Наш наповнювач світлий коштує 230 гривень за 15 кг. Можете купувати у нас, замовляти з доставкою до квартири або замовляти з доставкою безкоштовною у